Тролейбус повний пасажирів та легковик з двома маленькими дітьми. У столиці сталася жахлива аварія. Ця Дачія їхала по вулиці Жмеринській, а цей тролейбус стояв на зупинці. Як водійка Дачії могла не помітити величезну білу машину та чому не зупинилась, невідомо. Не знає цього і водійка тролейбусу.
Никто не подрезал. Ну, я стояла на остановке, я как бы не особо смотрела.
Ага, вы еще подъехали или уже отъезжали?
Нет, я стояла, выгрузилась, собиралась отъезжать.
Мгм.
Тут услышала удар. И вот оказалось.
Пасажири тролейбусу, які стали не тільки свідками, але й учасниками аварії, кажуть, жінка була у шоковому стані, її забрала швидка.
Она в истерике просто находилась, она сидит и реально, ну, ничего не понимает, что происходит.
Це й не дивно, в салоні поруч з нею сиділи двоє маленьких дітей. Одна дитина постраждала, ймовірно через те, що замість того, аби сидіти у спеціальному автокріслі, була просто на передньому сидінні.
Увидели, выходит мужчина, смотрит, уже подбегает к ребенку. И уже все начали, увидели, что
Ребеночек находился в кресле?
меньший находился в кресле, а старший ребенок находился спереди.
Тим часом експерти розповідають, сьогодні трафік набагато швидший та щільніший, ніж кілька років тому. Тож без автокрісла для дитини не можна обходитись взагалі.
Автомобільні дивани базові, які знаходяться в автомобілі, вони не спроможні захистити під час різкого гальмування або зіткнення дитину взагалі. Дитяче автокрісло, воно зроблене з урахуванням ергономічних і особливостей дитини.
Експерти впевнені, причини, з якою люди нехтують захистом дітей, полягають в менталітеті та, в першу чергу, в законодавстві. Адже в Європі перевезення дітей без автокрісел коштуватиме батькам чималих грошей.
В Німеччині, для прикладу, штраф за перевезення дитини без дитячого автокрісла складає 250 євро. Відповідно, батьки не розглядають питання, ми поїдемо в дитячому автокріслі або без нього.
У нас ситуація гірша. Без автокрісла дітей возити не можна, проте серйозного покарання за таке правопорушення, каже Олег Шумейко, в адміністративному кодексі не передбачено. Тим часом економія грошей батьками на автокріслах може коштувати дитині здоров'я або навіть життя. За статистикою, шанс травмуватись для дитини під час ДТП, якщо мале не знаходиться в автокріслі, дорівнює 90%. Проте ця цифра може бути значно меншою, якщо батьки будуть піклуватися про безпеку своїх дітей.